Коригувальника вогню, що працював на бойовиків, затримали на Донеччині. Він місцевий житель містечка Орлівка, неподалік Авдіївки. Цього інформатора бойовиків СБУ вже добре знає. Його затримували позаминулої зими. За даними спецслужб, за добру роботу на користь ворога його навіть нагородили медаллю. Проте від кримінальної відповідальності чоловіка звільнив суд.
Містечко Орлівка на Донеччині. До позиції ворога, що за Авдіївською промзоною, 10 кілометрів. По вулиці ледь тягне тачку чоловік, повну продуктів. Із припаркованого авто до нього підходять чоловіки і супроводжують до двору.
Мы со службы безопасности. Ты понял?
50-річний місцевий житель Дмитро Поплавка добре відомий спецслужбам. Його затримували наприкінці лютого 15-го року. Він, за даними СБУ, коригував вогонь ворожої артилерії.
Ну, а що, стріляють, бахають, що я можу сказати?
Від кримінальної відповідальності його звільнив суд першої інстанції. Поки триває розгляд апеляцій, Поплавка повернувся додому і, як переконує, почав господарювати.
У вас сейчас телефон есть вообще мобильный?
У жены есть.
У вас нет.
Вам забрали.
А кто в Донецке родственники у вас?
Сестра.
С ней общаетесь только, да?
Ну, еще друг есть, который приезжал на рыбалку, вместе рыбачили.
Дмитро Поплавка переконує, зізнаватися йому немає в чому. У тому, що її чоловік вже своє отримав та й покаявся, переконує і його дружина.
Якщо, наприклад, з вашого телефону дзвонили.
А що я дзвонив?
Ти дзвонив з мого телефону.
Я нікуди не дзвонив. Я тоді вже.
Я звонила, разговаривала с подругами, но не за войну.
Тим часом у розпорядженні спецкору з'явились телефонні розмови Дмитра Поплавки з бойовиками. Вони зроблені за кілька місяців до затримання. Поплавці постійно телефонує якийсь чоловік і кодами випитує інформацію.
Я все помню, як було, і що мені що сказати.
Хотя бы с первых букв. Как-то рыба называлась. На К называлась. Помнишь, как эта машина назывались? А как КрАЗ или как?
Шести колес.
СМС-кой там на рыбу ответь, какая там рыба поймалась тебя. Ну, в принципе, не надо, я уже понял, да? Агрономы не катаются, не ездят по полям.
А тепер ящик вивозять.
Ну, главное, что не завозят, а вывозят.
Іноді переговорники так зашифровують дані, що й самі допетрати суті не можуть.
Свинья заболела. Как подлечить свинью, не знаешь?
Ага, боліє, щось там горить.
Да-да.
Де свині?
Свинники, не знаю, где это.
Хрю-хрю.
А, все понял, понял.
Кабан удрав туди.
Нині розвідника терористів Дмитро Поплавку затримали спецслужби. Цього разу йому загрожує до 15 років за ґратами. Ольга Максимова, Андрій Цаплієнко, Сергій Кисельов, спецкор 2+2.